Привіт, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання. Давайте з вами згадаємо, яка ж зараз пора року?
Крап, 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 падають краплинки. Це упали осенні сльозинки.
Так, дітки, зараз у нас чарівниця осінь. Восени погода дуже мінлива. Тільки не освітила сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка. Заховає сонечко і починається дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібен всім. Йому радіють різні тваринки, і квіти радіють дощику. Він набуває усе навколо. А ще з дождиком можна погратися. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чоботи і походити по калюжам, а після дощику милуватися красунею веселкою. Малята, як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку та дощик? Так, це, звісно, нам потрібна фарба синього кольору. Роботи нам потрібен білий аркуш паперу, суха серветка, волога серветка і для зручності я в тарілочку налила фарбу синього кольору. Беремо суху серветку, робимо з неї кульку. І ось таким чином вмочуємо ми фарбу і на листочок робимо хмаринку. Ось така хмаринка. Зараз пальчиком ми вмочуємо фарбу і отакі крапельки ставимо дощик. Коли малюємо дощові краплинки, то кажемо крап, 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 крап. Після того, як ми намалювали, пальчик витираємо вологою серветкою. Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А щоб подивитися, який дощик вийшов у вас, я буду чекати на ваші фото робіт. До побачення!
Дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.